У самому центрі села Скварява, що в Золочівському районі Львівської області, продається охайний житловий будинок площею 60 квадратних метрів. Будинок цегляний, утеплений, оздоблений декоративною штукатуркою та пофарбований. Має надійну покрівлю з керамічної черепиці. Вікна нові, металопластикові. У домі три кімнати, коридор, веранда та підвальне приміщення. Всередині зроблений якісний ремонт. Усе виглядає свіжо та затишно. Будинок продається з меблями, тому одразу після купівлі можна заселитися і жити, та облаштовувати будинок під свої потреби. Опалення комбіноване, працює як на газу, так і на дровах. Це дозволяє регулювати витрати на опалення залежно від пори року. Поруч із будинком облаштовані господарські споруди. Загальна площа земельної ділянки становить 25 соток. Цього більш ніж достатньо, щоб втілити найрізноманітніші задуми. Ви зможете облаштувати простору зону відпочинку, висадити плодові дерева, а також залишити місце під город. Село Скварява живе і затишне. Тут є школа, дитячий садок, магазини, церква. Транспортне сполучення зручне. До міста Золочева лише 15 кілометрів, курсують маршрутки, а також є залізничне сполучення. До Буська близько 20, тож навіть проживаючи в селі, ви зможете швидко дістатися до міста. Телефонуйте до власника для деталей та домовляйтеся про перегляд. Ціна 25 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.